Вітаю! В ефірі проект «Швидка юридична допомога» та я, його ведучий Василь Ковташ. Тема нашого сьогоднішнього випуску – механізм отримання грошового забезпечення пораненим військовослужбовцям. Що важливо знати насамперед? Первинним документом при отриманні поранення є форма сто, так звана картка пораненого, після якої військовослужбовця скеровують до лікувального закладу. Під час лікування необхідною умовою є інформування командування про своє місце перебування та, власне, процес лікування. Підтримуючи зв'язок із командиром, необхідно зробити запит на отримання довідки про обставини травми. При необхідності рапорт на ім'я командира. Зверніть увагу, що саме ця довідка є одним із найважливіших документів, адже саме в ній зазначаються умови отримання поранення та причинно-наслідковий зв'язок із захистом батьківщини, що в свою чергу впливає на збереження виплат під час лікування військовослужбовця. Хочу підкреслити, в період перебування на лікуванні за пораненим військовослужбовцем зберігається виплата основного грошового забезпечення та додаткової грошової винагороди в розмірі сто тисяч гривень в розрахунку на місяць. Щодо отримання виплати матеріальної допомоги, то військовослужбовцю необхідно окремо звернутися з відповідним рапортом безпосередньо до командира. До рапорту долучити копії медичних епікризів із лікувальних закладів та копію довідки про обставини отримання поранення. Якщо лікування триває більше чотирьох місяців, обов'язково тримайте контакт з вашим безпосереднім командиром та повідомляйте військову частину шляхом надання висновку В Л К, що ваше лікування продовжується, аби вам було продовжено нарахування грошового забезпечення. Якщо ж у вас виникли проблеми з отриманням грошового забезпечення пораненими, звертайтеся за консультацією до нас, адже адвокатське бюро має успішний досвід у вирішенні питання збереження та відновлення виплат пораненим військовослужбовцям. Пам'ятайте, немає проблем, які неможливо вирішити. З вами був проект «Швидка юридична допомога». Побачимось за тиждень!